Привіт, радий вас чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами будемо мати свіжу порцію інформації, вмощуємося зручніше. Звичайно, як завжди я кажу, перевірок, друзі, забагато не буває. Скільки мене дивляться, все рівно бачу, люди купляють, щось там подивилися, а потім до мене дзвонять, от така ситуація, а щось мотор працює погано, гріється і все решта. Друзі, перевіряйте максимум перед купівлею. Дзвоніть до мене, якщо не знаєте. Я вам скажу, що потрібно ще перевірити для того, щоб було все безпечно. Про Car Vertical також хотів сказати, і якщо по факту ви собі вже вирішили обрати, також робіть перевірку історії. Принаймні зрозуміти, яка та історія. Може, її там і немає такої повної, скажімо, але вона якась є. Тому перевірку історії по Car Vertical, друзі, робіть. Промокод ROMA, посилання внизу. Якщо по посиланню переходите, відразу отримаєте 100 гривень знижки. Ну що, ми поїхали, вмощуємося зручніше. А сьогодні у нас місто Львів, і сьогодні ми разом з вами аналізуємо ціни, також піднімаємо різні теми, тому, друзі, обов'язково потрібно бути підписаним на канал, активувати дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій, ну і, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору. Шкода у нас в кадрі, 10 рік, 8250. Дизель 1,6, механіка. Заявлений пробіг 187 тисяч пробігу. Шкода А5 – це є апарат, який завжди купляючи не програєш. Основне правильно підібрати правильно, тут поки що без інформації, підібрати по технічному стану. Гольф, я думаю, це все те саме. 15 рік, 11 тисяч, 1,6 дизель, механіка, 190 тисяч пробігу. Телефончик в кадрі. 16 рік, 11 400, Фокус 1,5, 152 тисячі заявленого пробігу. Восьмий рік, 6 тисяч доларів, 308 СВ, Peugeot, 1,6, бензин, механіка, рідна фарба, заявляє продавець, і 197 пробігу. Давайте трішки ми по цінах, а потім я ще розповім, у нас буде час, розповім історію, яка вразила дуже покупця, тому що вже на момент цієї ситуації, коли розібралися, що і як із фактично технічним станом автомобіля і з пробігом, було практично пізно. Але поки що йдемо, рухаємось вперед. Volvo V50. Дуже цікавий автомобіль. Мене часто запитують, Роман, чи вартує уваги цей автомобіль? Скажу від себе, вартує, точно автомобіль є добрий, тільки питання технічного стану. Якщо ви знайдете хороший стан, Ну, не те, я маю на увазі, що Volvo важко знайти. Взагалі, треба знайти хороший стан автомобіля, тоді ви будете задоволені. Сама модель V50 це, в принципі, дуже добре. 9800, 11 рік, заявлений пробіг 190, 2.0 дизель, автомат, заявляє продавець, що не фарбована. Ну і невеличкий пробіг заявлений, але це все треба додатково перевіряти. Поруч Peugeot 3008, перепрошую, 308, 13 рік, 7800. Заявлений пробіг знову ж таки маленький, 182 тисячі, 1,6 дизель, коробка механіка. Заявляють, що автомобіль обслужений. Телефончик в кадрі. Все непогано, йдемо далі. Ще одне Volvo V50. Автомобіль 9-го року, 6750. 1,6, дизель, коробка механіка. Заявлений пробіг 247 тисяч кілометрів. Телефончик в кадрі. Ну що, прийшли ми до кросовера. Було у мене, до речі, до мене запитання: Романе, щось хочу із кросоверів, що брати? Автомобілів багато. Ну дивіться, порада дуже проста. Починаємо з того, що потрібно прийняти рішення, який же ж має бути кросовер. З менших чи з більших. Ну, дуже великий, я вже мовчу. От, якщо з менших, то по ціні ремонту, обслуговування буде дешевше. Якщо беремо щось крупніше, чуда немає. За це все треба платити. Ну, це непогано. Я зараз не хочу в відео сказати, що не потрібно брати великі кросовери. Їх потрібно брати. Потрібно, як кажуть, розглядати для себе, тому що все-таки, як кажуть, живемо один раз. 16 рік, 14899, 2.0, автомат, 120 тисяч заявлений пробіг. Дуже маленький заявлений пробіг автомобіля. Чому? Тому що це Америка. Наступний автомобіль Nissan Leaf. 14 рік, до речі, стали вони доступні. Колись років, я вам скажу, років два назад. Можна сказати, ну, 3-2 роки, 14 рік, вартість була 12 тисяч доларів. На сьогоднішній день доступність є. По батареях, хто боїться, все-таки люди на сьогоднішній день з батареями дають собі раду, проблем як таких великих немає. 8700, Leaf, 24 кВт, електроавтомат, звичайно, пригнаний з Європи, заявлений пробіг 115 тисяч. Телефончик в кадрі. Виконання кузова білий. Літні шини, що добре, вже автомобіль готовий.
В кадрі Audi американська А4, 15 рік, 14 700 вартість автомобіля. 2.0 бензин, коробка автомат, 175 тисяч заявленого пробігу. Телефончик в кадрі, бачимо присутній люк. Поруч дуже цікавенький Fusion, пригнаний із Америки. 16 рік, ціна договірна. Ой, Fusion, Fiesta, що я сьогодні? Щось я сьогодні мене заносить. Fiesta, маленький автомобіль. Заявлений пробіг 108 тисяч, надіюсь, кілометрів, повне ТО, 1,6, бензин, автомат. Ну, як для Америки, завжди автомати їх більше, тому сюди привозять саме такі автомобілі. Якщо ви дивитесь на Європу, то більше там продається, привозять сюди, більше там користується, давайте так скажу, все-таки на механіці. Щось Європа собі так придумала. Напишіть, до речі, в коментарях, хто що думає стосовно Європи і чому в них багато все-таки на механіці. 20 рік, 31 тисяча, Lexus, бензин, електроавтомат. Це гібрид 1,8. Такий апарат. Телефончик був в кадрі, кого цікавить, друзі, розглянути можна, але перевіряємо. Ну що, в нас є ще трішки часу, давайте ми порухаємося в сторону нашої історії, саме перевірок автомобілів. Тут дуже мало, на жаль, дуже мало бачимо. Зараз ми переключимо ракурс і розпочнемо нашу цікаву історію, якою хочу сьогодні, друзі, з вами поділитися. 11 рік, 8700, Opel Insignia 2.0 дизель. Стан, пишуть, ідеальний. Так, ну що, давайте ділимось історією. Історія старенька, але дуже цікава. Насправді дуже багато в мене є різної інформації, але саме цікаве хочу з вами поділитися. Віддаю відповідь, бо запитують мене: Романе, Car Vertical, Декабіль, я там подивився, історії нема. Давайте розберемося, що ж немає історії в Car Vertical, що може бути, як воно працює. І як Car Vertical все-таки пролив світло на важку дуже ситуацію, де людина була вже, ну, де вже дали завдаток і писали договір купівлі на автомобіль. Давайте так, почнемо спочатку. Car Vertical. Car Vertical – це є просто програма, яка черпає інформацію від офіційних джерел. Тобто вона не ходить там десь, ну так вже утрирую розмову, але немає можливості дивитися десь по гаражах чи по якихось СТО, де просто немає, як кажуть, того, чого треба. Тобто просто офіційні всі СТО. Страхові компанії також, там також фіксується це все.
Так в чому ж суть, як воно все є? А все дуже просто. Автомобіль, який використовується в Європі, люди також, хтось користується на офіційному СТО, робить ТО, дорогі ТО, до речі. А хтось каже, я не буду їм платити за це гроші. Я забираю автомобіль і все. І дуже часто пробігу немає. Ви заходите на CarVertical, ви пробігу не бачите. Ви бачите, чи були страхові випадки, ви бачите, чи машина не є в Інтерполі, чи не використовувалась таксі. Це, до речі, також інформація. Ну і до чого я веду цю всю розмову? І буває таке дійсно, що ви відкриваєте, а пробігу ви не бачите. А основне це побачити пробіг автомобіля. І стоїте біля автомобіля і думаєте, що робити. Але є випадки, коли люди роблять навпаки. Спочатку відкривають, не відкривають, а спочатку дивляться автомобіль, дають за нього завдаток. Це було, до речі, в місті Львові. І потім взнають сумну правду, коли вже це все сталося. А було дуже просто, до мене підійшов, на каві я був, до мене підійшов один хлопчина, каже: о, Роман, я вас там бачив в TikTok, дивлюсь ваші відео і там, і там, ну, одним словом. Каже, тільки що от придбав Ford C-Max, дуже класний автомобіль, пригнаний. Каже, я кажу, ви перевіряли, добре все там дивилися? А він каже, все добре, я сам дивився лейби, теж видно по машині, коли все добре. Я кажу, ну все, тоді питань немає, якщо ви в тому розбираєтесь, я ж не знаю знань людини. Але якщо дійсно людина розбирається, знає, на що дивиться, чом би ні. Кажу, ви історію, ну, взагалі відкривали? А яка історія, що куди? Я кажу, як? CarVertical. Ну, щось не знаю, ні, нічого не відкривав. Кажу, давайте прямо з свого телефончика. Зразу знижечку отримаєте 20%. Зразу людині підказав, там 100 гривень знижечка. Тобто 400 гривень виходить перевірка автомобіля. При ціні 5, 10, 30, 15 тисяч доларів, 400 гривень, повірте мені, це смішно, просто смішно. Бо якщо правда відкриється, це буде тоді вже не смішно. Бо тут відкрилася правда. Хлопчина відкриває, вбиває він номер, а там пробіг скручений, там щось соточка донизу, ну класично, та. От. Автомобіль був в ДТП, і там причому я давай дивитися на страхову сума солідна, тобто він там десь бік був побитий. Ну, хто дивився цю історію, той пам'ятає. Суть в іншому. Суть в тому, що 400 гривень зекономили, а далі я не знаю, що вони робили. Уявляєте собі, яке в тебе відчуття, коли тобі вже пишуть договір купівлі, ти вже придбав автомобіль, а потім ти взнаєш якусь правду. Тому таку правду краще дивитися відразу. 400 гривень не жаднічайте, повірте, це потім буде сумніше, коли відкриється якась сумна історія. Але чи ви відкриєте CarVertical, коли ви купите цей автомобіль? Я про це кажу в кожному відео, ви його відкриєте. А дуже просто пояснюється, ви коли стаєте власником автомобіля, вам стає більше цікаво знати про автомобіль. Ви починаєте дивитися все, що можна, та? Всі історії шукати, рити, більше часу зразу на це є.
І ви повинні самі собі розуміти для себе все, що ви не перевірили, а потім перевірили, для чого взагалі тоді вже відкривати CarVertical, для чого себе, як кажуть, замордовувати, мучити чимось. Питання ж закрито, ви вже подивилися, ви вже купили. Звичайно, це сумно, коли людина купляє автомобіль і має таку проблему. Але, в принципі, інформацію завжди подаємо на каналі по максимуму, друзі. Тому, хто дивиться відео, ви собі для себе розумієте, що можна сміло це все перевірити і принаймні бути спокійним. Навіть якщо нічого не підтягне, все без питань. Фізично не вдається визначити пробігу, наприклад, ну, наприклад, вам хтось дивиться і фізично неможливо. Стан дуже класний, все супер. Ну, якщо ми говоримо за пробіг, тому що там ще була ситуація, що машина була в ДТП серйозному, це вже друге питання. Це вже не допрацювання самого замовника, він сам собі обирав автомобіль, і тому така картина була. Тому, на жаль, таке було. Але я вам скажу, на таких історіях нам потрібно вчитися. Ми повинні з вами розуміти, що все, що ми обговорюємо на каналі, це все завжди безпека при купівлі автомобіля. Саме основне, звичайно, ми також піднімаємо питання щодо продажі автомобілів. Також у відео, це також, до речі, є проблеми. Є люди, які не можуть продати і не розуміють, в чому причина. От. Але треба розуміти, що такі речі, вони є очевидні. Чим краще перевірити, тим краще ви будете розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Здавалося б, прості речі, але не всі це роблять. Тому така ситуація. Добре. Що можу сказати? Можу сказати, що аналізуючи сьогодні ринок, так одним оком, бачите, трішки покажу. Люди ходять, шукають, і мені цікаво буде, можливо, буде інформація, скільки ж автомобілів продалося сьогодні. Тому що я сьогодні бачу дуже високу активність. Люди просто зі всіх сторін ходять по ринку. А чому так є? Тому що ринок молодий розвивається, автомобілів ще не є достатня кількість, але сам Львів офіційно близько 700 тисяч людей. Ну, неофіційно мільйон. Місто мільйонник хоче мати більшу кількість продажі автомобілів. Тому хто продає, можете приїхати продати. По продажах тут працює точно добре. Ось така інформація. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, перемога близько. Не забуваємо, друзі, ще й підписатися на канал і поставити палець вгору. Буду вам усім вдячний. Успіхів!
Там 8 місяць 17 року, машина 18 року документах, а